Просто звичайний дзвінок, є трьохсотий, поранення в живіт, двадцять хвилин очікуйте. Тиск не визначався, шкірні покриви блідо-сірі, стан можна оцінити було як вкрай важкий.
Все, добре, добре, все є. Все.
Після стабілізації прийняли рішення вести його на подальший етап евакуації. Його стан максимально дозволяв це зробити.
Не в усіх лікарнях в цивільному житті є таке обладнання, яке є у нас.
Бойовий медик – це людина, яка, коли щось пішло не так, це головна дійова особа.
Лівою рукою покачай.
Ми обрали тактику підготувати бойових медиків самі для себе.
Нам важливо, щоб люди звикали до праці з тими девайсами, з якими вони будуть працювати в реальності.
Немає нічого складного в тому, щоб вбити людину. Але важко врятувати її життя і врятувати її здоров'я.